Всім привіт! Зірвав огірки на городі і хочу їх сьогодні заквасити. Я їх помив, поклав у відро, залив водою і замочу на 2 години. На дно банки поклав укріп та хрін, декілька зубчиків часнику, 5 листочків дерева вишні та чорної смородини. Потрібно додати ще 2 столові ложки солі та залити все це холодною водою. Як уже казав раніше, насипав 2 столові ложки солі в банку, буду зараз це все заливати водою. Залив воду в банку, звичайно з крану, сира вода, і ось потрібно зробити ось таку процедуру, щоб сіль розчинилася в банці. Чекаємо 3 дні. Далі потрібно буде ось цю воду злити в каструльку, перекип'ятити, знову залити в банку і закатати кришкою. Отже, чекаємо 3 дні. Постояли в мене такі огірки 3 дні в банці, після чого воду я злив в каструльку, перекип'ятив, залив назад в банку з огірками і закрутив кришкою. Ось такий простий рецепт квашених огірків в мене вийшов на зиму. Друзі, розкажіть в коментарях під відео, чи ви робите вдома квашені огірки.